Ще поки на дворі не зовсім холодно, виглядає якесь сонечко, можна замаринувати шашлика. Маринуємо сьогодні шию. Шия — самий топовий шашличок, його найбільше люблять, бо м'ясо має ідеальну структуру, співвідношення з жирка, м'ясця, плюс воно доволі м'яке, м'яке, сочне. Обов'язковий інгредієнт для шашлика є цибулька. Без неї шашлик буде взагалі не смачний. М'ясце ми так трохи грубше ріжемо, бо чим грубше м'ясо, тим воно потім соковитіше, в шматку залишається більше вологи. А цибулю, якщо чесно, то насправді не важливо, як ви поріжете, чи кубиком, чи кільцями. Головне, щоб цибуля дала свій сік. Хоча хто любить там, наприклад, ми ріжемо кільцями, бо знаю, багато людей люблять підсмажену просто цибульку з'їсти. А якщо її поріжеш кубиком, то вже ти її підсмажену не з'їси. Ага. Очі вже виїдає, звісно, як завжди. Наступний наш інгредієнт — це сіль. Сіль я наперед відважив. Єдине, що завжди важу для шашлику, це сіль, щоб не пересолити, не досолити. Це важливо. Чорний перець мелений. Багато не даю, бо додаю також ще таку суміш для шашлику. І в ній вже є перець. Гранульований часник, соєвий соус і майонез. На 1 кілограм м'яса даю одну ложку майонезу. Гарненько вимішуємо. Шашлик пакуємо у вакуумні пакети, після чого вакуумуємо. Його можна придбати у нас на магазині за адресою місто Луцьк, вулиця Генерала Шухевича, 6. Також можна замовити на доставку Новою поштою. Зберігається він 3-4 дні точно, до 7 днів під вакуумом. Хто переживає, можна також відморозити. Але з нашого досвіду Нова пошта доставляє в районі 1-2 днів максимум, тому я думаю, що можете не переживати. Всім гарного дня!